Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження Renault Kangoo, дві тисячі двадцять перший рік. Покупка. Чим автомобіль цікавий? Автомобіль в довгій базі. Спереді протитуманні фари. Гума вперед дев'яносто відсотків. Зад також дев'яносто відсотків. Ковпачки, бачите, є, рівненькі порожки. Ззаді присутні парктроніки, розпашоночка. Автомобіль з боковими дверцятами. Буда в ідеальному стані. Це була фармацевт. Ось такий автомобіль. Шестиступенева коробка передач, сенсорний магнітофон, трьохшпицеве кермо. І саме основне сто тисяч пробігу. І як багатьох цікавить, покажемо серце автомобіля. Оптика не вигорівша, бачите, бам-, бампер не побитий. Показуємо вам серце автомобіля.
Департаменту головний України до на російську
Відкриваємо під капотом. Чиста робота двигуна. Видно, що дійсно сто тисяч. Все правильно, все рівне. Можливо, продаж як готівковий, так і безготівковий. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливо, переобладнання у пасажира, вантажу пасажира. Є сидіння, є різні автомобілі. Телефонуйте. До зустрічі, до перемоги.